Доброго дня, шановна кадрова спільнота! З вами експерт проєктів КАДРОВИК.ЮА Карина Снісар і рубрика «Кадродокументи». Сьогодні розглянемо з вами таке запитання. Помилково внесли запис про звільнення у трудову книжку не тому працівникові. Нижче наступним порядковим номером написали, що запис за номером 5 вважати недійсним. Чи правильно ми зробили? Та чи потрібно ставити підпис і печатку відділу кадрів під цим записом? Отже, розбираємося. Відповідно до пункту 10 інструкції про порядок ведення трудових книжок у розділах «Відомості про роботу», «Відомості про нагородження» та «Відомості про заохочення» закреслення попередніх неточних або неправильних записів не допускається. У разі ж необхідності зміни такого неправильного або неточного запису відомостей про роботу необхідно зробити таке. У першій графі ми зазначаємо наступний порядковий номер, у другій графі зазначаємо дату, у яку ми вносимо такий запис, і у графі 3 зазначаємо, що запис за номером таким-то недійсний, і потім уточнюємо, що, наприклад, прийнятий за таку-то посадою, якщо помилка була у назві посаді, переведений на таку-то посаду і так далі. У даній же ситуації ми маємо справу не зі зміною попереднього запису, а саме з визнанням його недійсним. Отже, все зробили правильно. Зазначили, що запис за номером 5 є недійсним. При цьому ніяких уточнень робити не потрібно. Далі щодо того, чи потрібно завіряти такий запис підписом та печаткою. Відповідно до абзацу 3 пункту 2.4 інструкції про порядок ведення трудових книжок, печаткою завіряються запис про звільнення, запис про нагородження або заохочення. Отже, у разі внесення помилкового запису до трудової книжки працівника, а потім запису, який визнає попередній запис недійсним, завіряти його підписом та печаткою не потрібно. Підписом та печаткою ми завіряємо лише один раз всі записи, тобто всі відомості про роботу нашого працівника на нашому підприємстві. Я вам дякую за увагу та до наступних зустрічей у ефірах кадродокументів.